Привіт, всіх вітаю! У мене на каналі 16 березня мій корисний сніданок. Готую сніданок, але ж вже хочу їсти, бо солодку і вугілля з'їла, і вже хочу їсти. І одночас ось це потрібно спочатку їсти, а потім нічого більш не їсти. Так? Але ж я вже казала, я два рази на день вживаю їжу, то я нормально їм, щоб наїстися. Так, це йогурт сьогодні. Вчора кефір був, сьогодні йогурт. З вечора засипаю гречкою зеленою, 2 столові ложки без верху. І вживаю. Так. З'їм і буду готувати, а потім порозмовляємо, бо дуже голодна. Йогурт з'їла з гречкою. Нагадаю, кефір з гречкою використовують для того, щоб зменшити рівень цукру. А я рахую, що і для холестерину, для зменшення холестерину теж гречка допоможе з кефіром. А я вжила з йогуртом. Дехто каже, що йогурт зранку не можна, а дещо хто каже, що йогурт взагалі дуже да, корисний, пробіотик, але ж що він пропадає. Так, пропадає у, як сказати, не в кишківнику, ні, ні, в шлунку вже пропадає. І це кажуть такі люди, у кого дуже-дуже багато підписчиків так на каналі. Аж багато сказати скільки мільйонів. Так. Але ж з ними не поспориш, так? Можна поспорити. Якщо ви вживаєте щось, ось як я йогурт з'їла зранку, і слухайте свої відчуття. Бо нам багато чого можуть розповісти, що корисно. Якщо вже йогурт не корисний, що він пробіотик в йогурті пропадає в шлунку. Ну, я не можу, все, все, про це не буду більше. Слухайте свої відчуття. А на сніданок у мене сьогодні ось таке риба, філапія. Ой, екран. Показуй рибу. Півтора шматочка таких, філешки. То так, я ж гарнір не буду вживати. Хліб буду вживати, гарнір ні. І я приготувала такий соус.
Як то гарнесенько полити. Соус з апельсина і перця гострого. Так що ось така у мене страва буде. Прикрасимо. Вау! Все? А, ні, не все. Редис. Так. Він майже цілий рік вже продається. Але ж дивіться, не хочеться. Ні влітку редиски вже не хочеться, редису. А весна прийшла і хочеться. Так, то слухайте свої відчуття обов'язково. Сезонні фрукти і овочі потрібно вживати. Так, і я дуже захотіла редису. І такий секрет. Якщо хто хоче, хто боїться, що він гіркий, він от <laughs> зараз зовсім не гіркий, так. І я вже сумую за тим гірким-гірким редисом, який з'їш і прям так, а цей можна і багато з'їсти. Але ж ще хочу щось сказати. Якщо вживати ось так, не в салаті, а кусати, він краще буде вам засвоюватися. Легше. Так, відчуття буде. Це вже перевірено. І буде чай. Чай сьогодні зелений, але ж додала кардамона і яблука сирого туди покрошила. Все. Субота. На вулицю. До родичів, до рідних, до друзів. Так, рушаю і я, і вам бажаю. Не сидіти вдома біля Ютуба, а швидко-швидко на природу. Па-па. Готуємо соус до риби. На пательню масло. Вичавила сік апельсина. Ну, великий апельсин, такий трошки всередині червоний був. Потрібно додати сіль.
<laughs> А зараз головне не переплутати. Це цукор. Пудра цукрова. А це крохмаль. Крохмаль тапіоки. Головне, щоб не переборщити. Так, якось багато. Так, не так зробимо. От так. Столову ложку. Крахмаль. Так, ще я перемішаю його, бо незручно, так, незручно. Колір змінив. А, м'якоть. Так, у мене там м'якоть апельсина. Гострий перець. Так, гострий перець. Не забудьте, що <laughs> руками трогали гострий перець, щоб очі не потерти. Так, трошки. Трошки підсмажуємо. Так, соус я по-другому роблю, але ж коли однією рукою робиш, то ось так. Зараз повинна закипіти. Що, плохо розмішала тапіоки, крахмал? Так, так і буде. Ось не робіть, як я, однією рукою. Так. Все. Соус готов. Соус готов.
Я роздивилась, все добре. Це м'якоть перегородки з апельсину. Так що скажете, чого я <clears throat> не повиймала? Фу, навіщо? Воно все корисне. Перегородочки всілякі, так.